Ви дивитеся новини на ТВА і про головне на цю мить розкажу вам я, Анна Ниченко. Добрий день. Вихідні на Донбасі знову минули неспокійно. Цієї ночі з мінометів бойовики обстрілювали позиції українських військових в районі Опитного, Авдіївки та Широкіного. Найбільш напруженою ситуація була на Артемівському напрямку. Подробиці далі в короткому огляді.
В околицях Донецька та в самому обласному центрі цієї ночі було неспокійно. Обстрілювали Куйбишевський та Київський райони. Внаслідок влучення снарядів ушкоджені будинки на вулицях Маршала Жукова, Курчатова, Шахтопрохідників, Макаренка та на Кремлівському проспекті. Також були обстріляні позиції українських сил неподалік Маріуполя.
В районі Опитного, Авдіївки, шахти Бутовко, що на Донеччині, та Широкіного неподалік Маріуполя бойовики обстрілювали позиції українських військ зі сто двадцятиміліметрових мінометів. Окрім того, практично вздовж усієї лінії розмежування противник провокував наших захисників на відкриття вогню, активно використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та крупнокаліберні кулемети.
В Луганському напрямку обстрілювали українські опорні пункти в районі мосту через Сіверський Донець поблизу Щастя. Використовували гранатомети та міномети. Під вогонь потрапили спостерігачі О Б С Є. Гатили також по станиці Луганській, Золотому та селищу Валуйське. Поранені двоє бійців.
Бандити обстрілювали позиції сил АТО поблизу Щастя, Станиці Луганської та Бахмутівської траси. Незаконні збройні формування також активно застосовували безпілотні літальні апарати для ведення повітряної розвідки.
Тим часом напередодні поблизу українського кордону було помічено ешелон російської військової техніки. Це зафіксовано на відео. У складі конвою, зокрема, самохідні гаубиці «Акація», вантажний вагон з боєприпасами, Б Т Ри, військові КАМАЗи та «Урали». У залізничному конвої також було зафіксовано чотири вагони з військовими. Алла Чіш, новини ТВі.
Нічні бої у столиці, встановлені напередодні на Майдані Незалежності намети, розкидали невідомі в балаклавах. Нині там працюють правоохоронці. Кажуть, мітингувальники складати заяви відмовились.
Намети будемо встановлювати відведений для цього законом час, тобто з восьмої години ранку до одинадцятої години вечора. Ввечері будемо складати, щоб не було більше провокацій, але ми маємо на це право згідно закону. Це мирний пікет, і він буде продовжуватися, він безстроковий.
На тепер кілька десятків осіб продовжують акцію. Нагадаю, серед їхніх вимог зміна вищого керівництва країни, скасування поправок, внесених до Конституції та до закону про воєнний стан, також індексація пенсій та зарплат та скасування, цитую, грабіжницьких тарифів.
Подаруй дитині свято. У Києві активісти підтримали дітей з особливими потребами. Близько ста сімей прийшли до Маріїнського парку. Концерт, ігри, майстер-класи та катання на мотоциклах із байкерами. Це те, що бачили усі. Однак про свої мрії діти розказали не зі сцени. Спілкувалася з ними Вікторія Товстенко.
Марічці вісім років, цей світ вона сприймає на дотик. Відсутність зору, каже, для неї не перешкода і мріє стати відомою письменницею.
Ви не представляєте, як я люблю, який я математик, як я люблю писати. Казки. Сочиняю казки. Я їх люблю дуже.
Таких, як Марічка, дітей з обмеженими фізичними можливостями до столичного парку прийшло майже сотня. Для них влаштували різноманітні майстер-класи, спеціальну розвагу приготувала і група байкерів. На своїх залізних конях цілий день катали дітвору. Сьогодні вони малювали крейдами на асфальті, каталися на справжніх мотоциклах і самі робили і коштували ось таке печиво. Для дітей з обмеженими можливостями такі дійства – справжнє свято. Вони мріють стати художниками, олімпійськими чемпіонами, лікарями. Та головна для них мрія – просто мати друзів.
Мрію, щоб, щоб ми в наступній школі е, в, в п'ятому класі добрі друзі були.
У наступній школі.
Для таких дітей з особливими потребами кожен день ніби виклик. Адже навіть прогулянка містом вимагає неабияких зусиль. Пандуси у Києві рідкість, а школа для дітей з Де Це Пе на весь мегаполіс одна. Тетяна – мама трійнят, у кожної з дівчат церебральний параліч. Та у спецшколі для них місця немає. У п'ятий клас вони мусять іти до звичайної.
Да, так сталося. Зараз трошки не трішки не до нас, але ми віримо в те, що ми йдемо в Європу, віримо в те, що йдемо в майбутнє, де буде чудово, де буде світло, весело і радісно.
Чиновники ж виправдовуються, роблять усе можливе та визнають, зміни не швидкі.
За один день поміняти і зробити все неможливо. Процеси йдуть, їх неможливо зупинити, але й неможливо прискорити.
Тож через бюрократію та нестачу фінансування тисячі дітей не можуть отримати необхідну допомогу. Вікторія Товстенко, Віктор Жуков. Новини Т В I.
Хворих на вірус МЕРС у Південній Кореї вже майже дев'яносто. Останні випадки зараження виявили у тому ж госпіталі, де перебував перший інфікований. Влада обіцяє ретельно перевірити усі лікарні, де є пацієнти із МЕРС. Людей, які підозрюють у себе недугу, просять не виходити з дому. Хвороба має респіраторні симптоми. Нині відомо про п'ять смертельних випадків від вірусу. Вакцини від нього поки немає. Аби хоч якось захиститися на вулицях, люди вдягають респіраторні маски. Та й їх не вистачає, кажуть фармацевти. Нагадаю, МЕРС – це запальне захворювання органів дихання. Його збудник – новий вид коронавірусу. Уперше випадок захворювання зафіксували у Саудівській Аравії три роки тому.
그러니까 메르스
Новини про МЕРС стали справжньою несподіванкою. Місцеві фірми-виробники масок та імпортери не мають достатньої кількості продукції. Ми продаємо по шістсот масок на день, а попит досягає тисячі на добу.
제공하는 회사가 있는데.
Близько п'ятдесяти людей постраждали в результаті зіткнення пасажирського потягу із локомотивом у передмісті Буенос-Айреса. Загиблих немає. Як повідомляють місцеві ЗМІ, локомотив переїжджав колії на станції Темперлей. Раптом у нього врізався пасажирський потяг. У людей травми незначні. Причини інциденту з'ясовують. За попередньою версією слідства, машиніст пасажирського потягу проігнорував попереджувальні знаки.
Сталося зіткнення між локомотивом та потягом. Усіх пасажирів врятовано. Пожежники спрацювали на відмінно. Поранення у людей несерйозні.
тридцятирічна американка Соня Баумстейн почала подорож через Тихий океан. Спортсменка планує подолати шість тисяч миль лише на човні з веслами. Стартувала жінка з Токіо і хоче прибути до Сан-Франциско приблизно за півроку. Заради подорожі вона набрала вісімнадцять кілограмів. Такі випробування успішно вдалося пройти лише двом чоловікам, хоча намагалися гребти на човні через Тихий океан шістнадцять людей. Бажаю і вам сил на нові досягнення. Наступний випуск новин уже о шістнадцятій, а за кілька хвилин гостьова студія із Анастасією Марченко. Говоритимуть про цікаві теми. Залишайтеся з ТVi.